Снігурівський будинок творчості дітей та юнацтва, історія якого налічує майже 90 років, багатопрофільна освітня установа, що забезпечує потреби особистості у творчій самореалізації та організації змістовного дозвілля. Кожна дитина народжується талановитою, а завдання батьків, закладів освіти та педагогів позашкілля – допомогти їй віднайти творчий діамант своєї особистості, подарованої Богом, і розвинути його. Діяльність Снігурівського будинку творчості дітей та юнацтва спрямована на здійснення навчання і виховання дітей та юнацтва Снігурівської територіальної громади у позаурочний час. Робота закладу відновлена після деокупації міста. Головне завдання педагогічного колективу – формувати творчу особистість вихованців через реалізацію діяльнісного підходу до організації освітнього процесу. Навчально-виховна робота проводиться з використанням різних форм дистанційного навчання, що зорієнтовано на повноцінне виконання програми. На 1 вересня 2023 року кількість здобувачів освіти становило 400 осіб, що складає 27 груп. Діюча система гуртків забезпечує дітям можливість проявити себе в різних напрямах творчості. Сьогодні функціонують такі гуртки: вишивка, керівник Інна Бойченко, виготовлення сувенірів, керівник Оксана Іваненко, образотворче мистецтво, керівник Тетяна Нестеренко, народна творчість, керівник Ірина Томіщук, театральний, керівник Олена Фалько, шахи, керівник Олександр Фалько, англійська мова, керівник Наталія Цибух, Мій рідний край, керівник Віктор Запорожець, основи інформаційних технологій, керівник Тетяна Мандзюк, гурток Малої академії наук «Історія України», керівник Світлана Нартова. Гуртки вишивка та виготовлення сувенірів мають звання «Зразковий художній колектив», що свідчить про високу оцінку їх роботи. Діяльність керівників гуртків спрямована на пошук обдарованих дітей, створення умов для науково-дослідницької та експериментальної роботи учнів, використання новітніх освітніх технологій у навчально-виховному процесі.
Використовуючи онлайн-технології, працюючи на освітній платформі Human, вдалося налагодити зворотній зв'язок з дітьми, підтримувати комунікації з батьками, здійснювати публікації результатів роботи у соціальних мережах. Цікава програма навчання у різноманітних гуртках, проведення виставок, конкурсів, ігрових програм, квестів, флешмобів – це життя вихованців закладу. У Снігурівському будинку творчості дітей та юнацтва працює учнівське самоврядування. Основна мета його діяльності – виховувати у здобувачів освіти активну життєву позицію, вміти толерантно та чітко пояснити і довести свою думку, привернути до себе увагу найкращими власними рисами. Протягом багатьох років учнівським самоврядуванням опікується умілий педагог, культорганізатор з 28-річним досвідом роботи Олена Мороз. Завдяки її зусиллям організовано життя учнівського колективу, що реалізується через залучення усіх його членів до планування, певного контролю і підведення підсумків навчальної та суспільно корисної праці. Наразі учнівське самоврядування переведено у цифрову площину. Це традиційні збори лідерів та їх кураторів, онлайн-зустрічі. Залучаємо вихованців до участі у міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних проєктах, конкурсах, змаганнях, акціях, форумах та інших культурно-просвітніх заходах. З початку поточного навчального року вихованці Снігурівського будинку творчості дітей та юнацтва взяли участь і стали переможцями обласних конкурсів «Український сувенір», «Новорічна композиція», «Як я захищатиму батьківщину», «Я патріот України», «Словограй» та 4-ї обласної краєзнавчої конференції учнівської молоді «Дослідження і дослідники нашого краю». Вагомою є участь представників Снігурівщини у 23-му всеукраїнському конкурсі учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої», всеукраїнському конкурсі творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу», всеукраїнському фестивалі мистецтв «Військові обереги від Святого Миколая». Досягнення учнів постійно висвітлюються на сторінці навчального закладу у Фейсбук. Снігурівський будинок творчості дітей та юнацтва входить до Міжнародної асоціації позашкільної освіти. Тому педагогічні працівники беруть участь у семінарах, вебінарах та конференціях, що проводяться цією організацією. Долучаються до міжнародних проєктів і акцій Міжнародної асоціації позашкільної освіти щодо обміну досвідом роботи з дітьми.
За результативну діяльність маємо дипломи переможців Міжнародної асоціації позашкільної освіти та Миколаївського обласного будинку художньої творчості. Відрадно, що за кількістю призових місць увійшли в топ-100 всеукраїнського рейтингу закладів освіти. Отримали подяку міського голови за вагомий внесок у розвиток позашкільної освіти та формування творчої української молоді. Майже 2 роки триває повномасштабна війна. Наша підтримка військовим потрібна і необхідна. Нашим закладом здійснюється допомога Збройним силам України. Вихованці Снігурівського будинку творчості дітей та юнацтва беруть посильну участь у цьому. Як і всі українські діти, юні снігурівчани мріють про мир на рідній землі. Свої щирі побажання вони пишуть на малюнках, які волонтери передають нашим захисникам у зону бойових дій. А ще гуртківці готують обереги, плетуть браслети, збирають теплі речі, надають матеріал для виготовлення сіток, готують посилки для воїнів. Разом з батьками діти долучилися до збору речей для воїнів, а саме теплого одягу, предметів гігієни, солодощів, трав'яних зборів для чаю. Гордимося, що керівник гуртка «Образотворче мистецтво» Тетяна Нестеренко відзначена медаллю за гідність та патріотизм і двома подяками за плідну працю в рядах українських волонтерів. Цей навчальний рік для нашої позашкільної родини, як і для всієї країни, є особливо тяжким. День перемоги обов'язково настане. Віримо в щасливе майбутнє незалежної європейської України.